Серія подкастів австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі це спільний проєкт австрійської бібліотеки у Львові при Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника та австрійського бюро кооперації у Львові, який покликаний сприяти ширшому ознайомленню читацької аудиторії з новими виданнями австрійської художньої і наукової літератури українською мовою. Вітаю, шановні слухачки, шановні слухачі в черговому епізоді нашого подкасту: австрійські авторки і автори в українському літературному і науковому просторі. Відразу хочу сказати, що в нас сьогодні особливий епізод, тому що, по перше, тут автор сам буде представляти самого себе і свої праці, і свої наукові видання. А по-друге, що чому ще особливість цього подкасту: що ми маємо надзвичайно особливого гостя: це професор Міхайль Мозер, який зробив для українського мовознавства для вивчення української мови, а отже, і для України, як мало хто із австрійських авторів, можливо, найбільше. З австрійських авторів, і як мало хто з іноземних авторів. Отже, пане професоре, дуже дякую вам за згоду взяти участь у наших подкастах. Вітаємо вас! Доброго дня, я дякую за запрошення. Ви дослідили українську мову, якщо брати до уваги ваші причинки, ваші інші публікації в різноманітних збірниках, різноманітних журналах, виданнях від початку її розвитку, від початку її виникнення і аж до наших днів ви теж на ці питання мовні ведете полеміку з багатьма авторами і досліджуєте становище української мови. Сьогоденні. Чи не думали ви вже? Можливо, це таке запитання, яке багато вам хто ставить. Чи не думали б ви вже над таким фундаментальним власним виданням історії української мови? Тобто, я ознайомився в інтернеті, є така ваша коротка історія української мови чи мала історія української мови, яку ви написали для такого порталу, як Лікбез, здається. Тобто мені здається, що у вас уже скільки всього досліджено, що ви могли би вже написати якусь таку вагому суто історію української мови під власним прізвищем? Я думаю, що е, написати таку монографію варто. Я не про себе обов'язково, але якщо йдеться про питання, чи я сам маю написати таку нову історію української мови, тобто запропонувати таку. Спробу, то я вже давно про це думав, але досі, по-перше, не втей, тому що всяк час щось відволікає, якісь там завдання, ще нові завдання, в тому числі стосовно публікації. А з другого боку я досі не зовсім відважуюся. Якщо дасть Бог, то я ще буду трохи жити на цій планеті і може навіть краще, якщо ще трохи чекаю, але е, я тут вже не буду говорити про себе, у тому, що нам потрібна нова монографія Нема жодних сумнівів. Не хотілося б чути ваші такі сумніви щодо, якщо я буду ще жити, на цій звичайно, що ви будете жити, ми Бажаємо вам міцного здоров'я і щоб ви ще багато чого хотіли. Наступне моє запитання: якщо вас я не обтяжую такою великою кількості запитань, можливо, ще не знаю, яке буде. питання. Я ще раз хочу повернутися до цього першого тексту, з якого ми почали. Про вашу особисту малу історію української мови. І там є такий абзац, де ви пишете про три чинники, які турували ваш шлях в україністику. Перший чинник це постійне незалежне. Тут дуже ви гарно сформулювали постійне, незалежне ні від кого, незалежне ні від кого, і далі більше зацікавлення тим таємничим плодом, що зветься українською мовою. Це таке формулювання цікаве. Другий чинник це неодноразові зустрічі з цікавими і по-людському особливо приємними українськомовними співрозмовниками, які до моїх навичок спілкування українською, яких я набував поволі, ставилися згідною подиву толерантністю. І зрештою, третій чинник порівняно сильний резонанс, порівняно це ви виявляєте деяку скромність, як на мій погляд, порівняно сильний резонанс моєї роботи саме в україністичній сфері, і потім. Очастий і негативний резонанс, який зазвичай і донині ґрунтується на українофобії. Ми говоримо про суто наукові дослідження. Суто наукові дослідження, чому виникає оцей такий українофобний спротив науковій правді, і ви, мабуть, наражалися не один раз на небезпеку, на якусь критику необґрунтовану, безпідставну в зв'язку з тим, що ви боретеся за. Те, щоб визнати визнавали українську мову як справжню мову рівноправну, самостійну серед інших мов, тут немає нічого такого крамольного. І звідки, звідки береться оця українофобія, і чи були у вас такі досить прикрі моменти в вашому житті, ну прикрі моменти є в кожного, щоб це не було. Щодо цих трьох чинників, я сказав, що я досі підписуюся під кожним словом. Все правильно, це мій шлях до української мови. Щодо забороненого плоду, то хотів би додати також під таким позитивним знаком, що, як на мене, все ж таки ситуація трохи змінилася. Тобто українська мова вже не є такою екзотичною, як. Тоді, і це також наші змагання, заслуги, і так, далі, і так далі. Тобто певні плоди є. Я точно не про себе чи про свою працю, я про працю, яку ми виконали, ми всі. Ну, і комусь живеться з цим погано. Це, ну, тут я можу швидше говорити про такі поверхові. Справи, що просто відчувається, що ця українська мова дратувала і трактує людей. Перша думка десь, yes, може три роки тому, ще до початку штаного вторгнення, але точно вже після анексії Кремової у нас обітні відбулася якась конференція, яку не я організував. А я тоді був. Директором нашого інституту, і я мав відкрити цю конференцію. Робочими мовами були всі слов'янські, може і німецькі, я не знаю, але оскільки я знав, що не всі там говорять німецькою, також не всі англійською. Я вибрав слов'янську мову. Гадайте, яку звісно, українську. українську це не подобалося багатьом. Це просто відчувається. Це просто відчувається. Я просто продовжую е, такі традиції, які я щодо себе вже відкрив. У ранніх 2000-х роках я на наукових заходах, на яких всі слов'янські мови і звичайно, вибираю, звісно, ту, яка для мене стала найближчою, тобто українська, багато кому це просто не подобається. І звісно, я не раз чув, що я маю репутацію такого справжнього українського націоналіста як, як напевно, і буржуазного. Це щодо буржуазності, звісно, у мене є великі сумніви щодо націоналізму. Якщо націоналізм означає, що я Абсолютно підтримую той факт, що існує українська нація з правами повними і так далі, і так далі, що існує українська мова, що має бути повноцінною і має бути державною в Україні, і так далі і так далі. Якщо це націоналізм і для багато кого так є, ну тоді я є націоналістом. Якщо дуже хочуть ще й чи будь-яким, думаю, сум'є. Своє і як я тоді вже написав, такі люди з такими підходами фактично лише підсилюють дають чимало енергії позитивної. За що я їм дуже вдячний? мені це завжди завжди? Я ніяк не можу для себе пояснити, чому таке велике бажання заперечити, е, об, назвати когось націоналістом, е, заперечити прагнення українців до е, власної державності, до е, спілкування власною мовою і так далі. Ну чи це пояснюється лише імперськістю, чи це пояснюється якоюсь конкурентністю? Чи чим це можна пояснити? Чи ви спробували дати собі відповідь на це запитання? Так. Тут я, як все ж таки України, маю такий досвід, який може відрізняється. Якщо йдеться про е, мій досвід в Україні, скажімо, на сході чи на е, півдні України, ну то це просто інерція радянських людей була. Це зрозуміло, так. Натерпляв так як будь-який українськомовний турист, відвідувач цих регіонів. До недавнього часу, останнім часом я часто чую, що ситуація дуже сильно змінилася в позитивному напрямку, дай Боже. А якщо йдеться знову ж таки про цей науковий світ, то це також якась інерція. Просто людям не подобається, коли щось не зовсім відповідає їхнім давнім стереотипам, якщо вони просто. Звикли до того, що фактично української мови нема, то це погрожує якось не подобається. Все ж таки, є. Чому є? Ну тому що є такі націоналісти. Не зрозуміло, раніше не говорили такою мовою. Раніше все було ясно. Ми говорили про братські народи і про, і про всі слов'янські мови, і так далі, і так далі. Але Українці так чи так говорить про російською, і було простіше? Простіше, комфортніше, і так далі. А тепер Та. вони навіть говорять цією мовою, пишуть такі відважні, і вони заважають, тобто націоналісти. Зрозуміло. Так, звичайно, це, це десь десь, можливо, я й собі так, так теж пояснюю, але мені здається, що ця проблема вона набагато. Така багатошаровіша, багатогранніша і глибинніша. Тут, тут я не, я не заперечую а, тут, тут, звісно, окрім психологічних моментів, які також є, про їх не будемо говорити, також є, звісно, результати цієї постійної пропаганди, яка йшла і відверто, і приховано. Пропаганда йшла не тільки в радянському світі, а і поза. Радянським світом люди просто під враженням певних давніх, давніх стереотипів, які не просто так, ви професор в інституті славістики, великого університету, великого інституту, в якому в одному з небагатьох, наскільки мені відомо, існує україністика. От ем, за ці два роки після. Початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як змінилася україністика в Західній Європі? Ви вам це, це краще відомо, ви там на місці? Чи зросла популярність україністики як дисципліни серед студентів? Можливо, україністика з'являється. І в інших університетах, тому що найкраща україністика, наскільки я знаю, це в відні. Багато чому завдяки саме вашій роботі. Як тепер виглядає ситуація з україністикою в західноєвропейських університетах? Це також складне питання. Дякую, звісно, за комплімент. Я не знаю, чи я сам погоджуюся, але українська україністика напевно має свої традиції. Не найгірші і українська і, і віденський університет досі відіграє свою далеко, не лише завдяки мені. Тут просто так сталося, що деякі люди цікавилися українськими справами і поважно працювали, не лише тут, в інституті слабістики, а також наших сусідів, які досліджують історію Східної Європи. Чимало людей, які працювали над такими темами ще й тоді, коли вони були. Менше трендів, ніж тепер. Тренд, певно, є на щастя, дуже позитивно, що так сталося, але, на жаль, я не переконаний, чи ми можемо сказати, що все те, що було зроблено впродовж двох десяти років, це дуже багато. Тобто, могло б бути значно краще без питань. Тобто, все ще, скажімо, в академічному світі. Україністика трохи, трохи росте, але не дуже такими великими кроками. І якщо я повертаюся до питання, як це виглядає у нас в інституті, скажімо, е наша україністика досі відбувається перш за все, перш за все. Е в рамках наукових досліджень науковців і в рамках загальної словістики. Якщо йдеться про питання, чи приходять дуже багато студентів, коли ми читаємо якісь курси про, скажімо, українську мову чи українську літературу, не тільки українську мову, тільки українську літературу, то досі буде дуже мало студентів. Натомість ми бачимо, що є чимало людей, принаймні на курсах української мови. скільки я знаю, такий справжній зріст кількості відвідувачів. Певних в слабістичних центрах також опинилися це реалі наших днів, біженки з академічного світу України, і вони там роблять чимало, щоб розвивалася українська і інших в статських центрах. Поки що я не бачу такий справжній вибух у дуже мирному розумінні у цьому напрямку. Побачимо, як буде далі. Але може й добре, що це не такий розвиток, який зненацька нас усіх дивує, і згодом нічого не залишається. Може, такі Маленькі кроки, які насправді відбуваються, будуть ще більш плідними. Зрозуміло, дякую. Я ще можливо, цим би можна було і завершити наш подкаст, але в мене є ще скільки запитань до вас, що я не знаю. Одне з таких запитань, це ваша, ваша робота як головного редактора наукового журналу Мовознавство. Чому, чому це мене так зацікавило? Тому що коли я прочитав повідомлення про те, що вас призначили головним редактором цього журналу, я собі згадав, що колись давно я читав такий. Сей, Юрія Шевельова, а Юрій Шевельов, наскільки я розумію, з ваших праць це ваш вчитель в якомусь сенсі. Ви багато ньому... Обов'язково він мій кумир, але дехто міг би подумати, що я в нього вчився, але я його навіть не бачив. Я, ні, я ми, ми ви, а, так, вчитель, так, так, так. Ви вчилися на його працях, тобто ви бачили. Багато... Оце без сумнів. Так. І, І досі. Та... І він я пам'ятаю такий його есей Мої університети, де власне він полемізував. З головним редактором тоді е, мовознавства це здається був чи Бурячок, чи хтось із е, тодішніх радянських академіків, де звичайно його там закликали до сумління на сторінках того журналу, що йому радянська влада дала освіту, а він такий невдячний за кордоном, паплюжить і так далі, і таке інше, як це було в радянському Союзі. Звично, і тоді, е, коли я прочитав, що ви... Головний редактор того ж журналу Мовознавство на сторінках якого? Так критикували Юрія Шевельова. Я собі тоді подумав. Шкода, що Юрій Шевельов не дожив до цих часів. Мені здається, що ви що ви гідно, гідно очолили цей журнал. Чи відрізняється от робота редактора в українському науковому журналі від такої ж роботи в якомусь науковому журналі на Заході? Можливо, маєте якийсь досвід. Чи це цілком звична робота редакторська? Ну, важко сказати. По-перше, звісно, ось як випадок додам те, що ви так чи так знаєте мовознавство сьогодні, тобто журнал мовознавству, це не журнал радянських часів, і люди зовсім різні так далі. так далі. Я залюбки співпрацюю з українськими колегами, які мене приймають як сувото мовити, як відрізняється ситуація. Ситуація відрізняється. Тим, як на мене, що не обов'язково пов'язане з самою наукою щодо самої науки, тут я не бачу жодних тим, суттєвих різниць. А щодо інших питань, які вимоги ставляться від журналіх часов, то всі колеги з гуманітарної сфери, чи з наукової сфери взагалі знають, скільки мучили останніми роками редакції в Україні в інших е, країнах, у яких я, я членом редколегії також мучать тільки по-іншому. Це різниця зрозуміло. Пане професоре. Я не знаю, я б вже спілкувався, спілкувався з вами, не знаю, може впродовж. Багатьох годин мені так цікаво з вами розмовляти, але я не хочу вас переобтяжувати. Я розумію, що у вас теж не так багато часу на такі розмови. Можливо, я щось не згадав. Можливо, ви хотіли б щось додати. Я ж не згадав ще одне видання, відоме в Україні. Це монографія про мову Тараса Шевченка. Пана професора Михайла Мозера, Тарас Шевченко і сучасна українська мова з провагідної оцінки. Це видання також буде цікаве не тільки для науковців, можливо, для всіх, хто цікавиться українською мовою, як е, нашим спільним, дорогим, цінним надбанням всіх українців. Можливо, я ще щось не згадав, що б ви хотіли акцентувати в цьому епізоді? Я думаю, що я думаю, що. Це була насправді дуже приємна розмова, за яку хочу подякувати. Хочу можу додати, що і ми, історики мови, думаємо не лише про Галичну мову 19 століття, не лише про давню Русь і її мовний світ, не лише про глибоке минуле, різні питання. Ми також думаємо про. Сьогоднішні дні те, що відбувається тепер, історія наших днів, Це також історія української мови, ми за цим також слідкуємо і якраз над такими працями я сиджу, коли не веду такі ремні розмови з вами. А, і що залишається сказати мені, я вже давно хочу повернутися нарешті до України, до мирної України. До переможної України. Я вважаю всім цієї самої перемоги. Слава Україні! Героям слава Україна! Переможе! Дякую вам, пане професоре, за таку дуже цікаву розмову. І сподіваємося ще не один раз почути вас у серії наших подкастів. Дякую. Зв'язку.